Усім привіт! Це Мангака Рамус. Та зараз я хочу зробити нову рубрику на Ютубі. Називається Реакції на мальопис манги українського походження. Такого формату ще не було. Крупні блогери ігнорують онлайн-мальопис, а ми, автори, будемо піарити один одного. Що ж, це пробний формат. Для першого разу я вибрав доволі свіжий тайтл, доволі свіжий мальопис. Називається Воля Фенікс. Розділ перший. Розділ нуль. А, ну, перед тим, як грузиться, а, поставте лайки, підписуйтесь на... А, ставте лайки, підписуйтесь. Так. Ого, ого. Це, чуєте, чуєте? Will Production. Ха-ха-ха. Це прям Will Production, так. Ось, ось злий Ленін. По класіки Will Production. Ось гарний хлоп. В них протистояння. Гарна обкладинка. Вже зразу все зрозуміло. Робо. Робо, Некро, Ленін та гарний офіцер. Дивимось, читаємо, насолоджуємось. А по-перше, сказати про мальовку, вона на першому етапі. Тобто людина, тобто вона непогана. Тобто вже бачно, вже я бачу спробу в перспективу. Дуже добре. Але лайн, з лайном треба ще працювати. Моя порада. А, але, але головне почати, почати викладувати. Тобто, і потім вже будуть гарні, гарні коректировки. Офіс генерала Колчака. Працююч, працюючого понад ідеальною ідеологічною підмогою білого, білого руху. А, а, ну, вам не бачно, це типу документи. Ну, я не буду це коментувати поки що. А, ви діти.
Відео. А. Ульянов. <laughs> Будь ласка, називай мене Ленін. <laughs> Ладно. А, а, Бузотер, так. Як ти смієш? От так і смію. Слухай, я прийшов з, по, з позицією, узагальнюючи, або ви приєднаєтесь. А не треба по суд, а, сути для зручності, що я не розділяти, не розділяти комунарів та два, на два фронти. Ну от, добре, а ось я служу своє, своєю батьківщині і народу, ніяк не вождям. Ну ось і от, добре. Бо народ з нами. Ось який він поганий. Ленін, кіборг, некро, Ленін. Ладно. На рибалку візьмеш? Ні. Башку знесу. Так чи інакше, якщо від, відмовишся, я тебе... Я тебе... Ну ти зрозумів. Ну ти розрозумів. Отака клішня. Ось така клішня. А, зліво направо. Справа наліво. Зрозуміло. Перед ким я розпинався тут? Перед ким я тут розпинався? А, втім, неважливо. Думаєш, я тебе боюся? Я не збираюсь становитися частиною твоїх злісних планів. Що, я думав, я думав, Колчак буде одним з головних героїв. Це м'ясо. М'ясо. Умри, буржуй. Ну, непогано. Непогано. Кінець убив. Так, ладно.